У Черкаському виші житловий скандал. Викладачі Національного університету імені Богдана Хмельницького, які мешкають у студентських гуртожитках, бояться залишитися на вулиці. Десятки сімей насторожив новий договір оренди житла. За ним університет має право розірвати угоду або за потреби заселити іногородніх студентів, чи взагалі взяти житлову паузу на час капітального ремонту. Як коментує ситуацію адміністрація, про це мої колеги.
Ці гуртожитки стали тимчасовим пристанищем для освітянських родин Національного університету. Дотепер усе було спокійно, кажуть викладачі. Та днями отримали новий варіант договору на оренду житла. За ним вони майже повністю безправні.
За рішенням адміністрації протягом двох місяців викладач повинен виселитися з гуртожитка. Да. Про одностороннє розірвання договору, да, без видимих на то причин. Тобто там сказано, що той, хто надає житло, має право в односторонньому розірвати, має право в односторонньому порядку розірвати цей договір.
Насторожили їх і пункти про заселення лише з дозволу студради і про термінове виселення у разі нестачі місця для іногородніх студентів. Проживають освітяни здебільшого родинами і винаймати квартиру на мізерну зарплатню не мають змоги. Тому, хвилюються викладачі, можуть втратити і ці скромні квадратні метри.
Це були не просто скарги, а сльози, да, це були істерики, це, це був розпач людей.
В адміністрації пояснюють, договір розробляли на основі типового, тому ніяких підводних каменів не закладали. А про побоювання викладачів чують уперше.
До цього моменту до мене не звернувся жоден із мешканців з приводу того, що дійсно є конфліктна ситуація. Мало того, ми рекомендуємо це робити письмово.
Офіційних письмових заяв справді до вас не надходило, але в усній формі до вас зверталися. Тільки що ви навіть самі про це сказали. Ви знаєте, що дехто погодився, дехто не погодився.
На підтримку викладачів стали активісти. Вони розповідають свої особливості житлових відносин.
Люди, які підписали сьогодні цей договір, ними можна маніпулювати як завгодно. Люди, які проживають більше п'яти років, це я розказую, щоб усі знали, мають право на приватизацію, так як вони утримували, доглядали це приміщення.
Та в адміністрації заперечують, це, мовляв, студентський гуртожиток, на який діють особливі умови.
Положенням, затвердженим Міністерством освіти і науки, дослівно, працівники вищого навчального закладу як виняток можуть бути поселені в студентський гуртожиток до закінчення навчального року. Лише за рішенням керівника вищого навчального закладу і за погодженням з органами студентського самоврядування та первинною профспілковою організацією.
Адміністрація закладу і так, мовляв, переглянула декілька пунктів та дещо розширила права наймачів.
То ми акцентуємо увагу на а, триваючих трудових відносинах. Тобто договір залишається в силі а, до того моменту, поки працівник перебуває в трудових правовідносинах з університетом.
Влаштовує такий варіант?
До цього, мовляв, проблеми з вчительським виселенням були лише тричі, і це були унікальні випадки. Аби урегулювати житлове питання, освітяни створюють комісію, до якої увійдуть мешканці гуртожитків, коменданти, ректорат та юрист. Разом розроблятимуть новий варіант договору. Ірина Малькова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.